Доброго дня! Я запрошую тебе сьогодні на екскурсію до зоопарку. Ми познайомимось з мешканцями цього закладу і працівниками, які доглядають за тваринами, лікують їх, піклуються про них та роблять їх життя кращим. Тож, якщо ти зацікавився, прошу. Спочатку розглянемо слово зоопарк. Це парк зоо, тобто там, де мешкають тварини. На вході в зоопарк завжди купують білет. Гроші за білет потім підуть на годування тварин та заробітну платню працівникам, які працюють в зоопарку. А працює там немало людей. Складається парк з розлогих доріжок, які ведуть від вольєра до вольєра. Завжди територія парка поділена на шматки, на яких живуть представники певних видів тварин, птахів чи плазунів. Травоїдні живуть окремо від хижаків. Знаходяться тварини в вольєрах. Це такі будинки з такими ґратами обабіч всіх стін. Також вольєр може бути вкопаним на території парку, тобто прогуляночний вольєр, де тварини гуляють, коли у парку приходять відвідувачі. Пам'ятайте, малята, що коли ви відвідуєте зоопарк, кормить тварин не слід. Це в цілях вашої безпеки і в піклуванні про здоров'я тварин. Бо займаються годуванням тварин у зоопарку спеціальні люди, які знають, що певній тварині можна вживати, а що ні.
Так само, як і у нас, у тварин існує режим дня. У певних годинах вони отримують сніданок, обід та вечерю. Деякі тварини харчуються один раз на день. Це все знають співробітники зоопарку і тому годують їх в певному порядку і певними продуктами. Також в зоопарках працює багато прибиральників, які доглядають за вольєрами тварин. Миють, прибирають бруд, роблять дезінфекцію, тому що тварини схильні хворіти всілякими хворобами, які передаються через бруд. Тож праця прибиральників в зоопарку надзвичайно складна і корисна. Восени це багата кількість листя, яку треба прибрати. Літом це бруд, який прибирається, чистка басейнів і так далі. А чи знали ви, малята, що в зоопарках, де живуть рідкісний вид ведмедів панди, існує дуже багато працівників, які не тільки за ними доглядають, годують та прибирають, але й просто обнімають? Уявіть собі, тому що ця тваринка дуже емоційна і любить тактильні дотики від своїх одноплемінників чи від людей. Так от існує навіть така професія – обнімальник панд. Ці люди теж працюють в зоопарках і стають великою розрадою для цих чудових і гарних ведмедів. Тож, малята, запам'ятайте, праця працівників зоопарків дуже важлива. І тому, коли відвідуєте ці місця, не смітіть, не годуйте тварин, поводьтеся тихо, щоб тваринкам було затишно, як вдома.